Всім привіт! Приїхав на лісовий точок і не можу не зняти таку красу. Я розумію, що сонця немає, вітрюган свище, можливо, навіть в камеру чуть. Я намагаюся зробити, щоб це було чуть якомога менше, але ж не зняти зовсім такої краси я не можу. Бджола не тільки працює на білій акації. Тут, на мій подив, є місця яруги чи якісь ділянки, можливо, вони <laughs> якось зачаровані якісь, але ділянки, не, які не постраждали від морозу з акацією. Ну, а смолка, смолка, вона ніколи від морозу не стражда. Я про смолку вже багато разів знімав відео, показував, як на ній працює бджола. Це дуже гарний медонос, це чудовий медонос, у нього є один мінус. Бджола із смолки не може брати нектар, поки квітку не прокусе джміль. Джмелі прокусують квітку у самому початку біля основи. І тоді нектар стає доступний бджолам. Інакше бджолі просто не вистачає довжини хоботка. Ось літає джміль. Ага, він вже втік. Літає джміль, і якщо він молоду квітку не прокусить, то бджола не зможе взяти нектар. Але майже всі квіти, майже всі квіти, які квітують, вони вже із дірочками від джмелів. Гудить, гудить смолка. І це ще пів шостого вечора. Вітрюганіще. Ось так похмуре. Небо чорне. Наче ось-ось піде злива. Злива не піде, я знаю. Я дивився прогноз. Але бджола ж то його не дивилась. Тим не менш, тим не менш схили гудуть від бджоли.
Я сподіваюсь, вам видно кількість бджоли на схилах. Ну що, спускаємось донизу. Там, я сподіваюсь, знайти червонокнижні орхідеї північні. Тут внизу є найбільша із мені відомих. Я впевнений, звісно, що у нас є і більші агломерації, просто вони мені невідомі. А це одна із моїх, із моїх мені відомих агломерацій величезних нашої північної орхідеї, яка давно в червоній книзі пальчатокорінника. Зараз я спущусь, пройдемо пояс медування смолки, підійдемо до пояса, до пояса валеріани, і я, можливо, можливо, покажу північну орхідею. Її колись було дуже багато, дуже-дуже багато. З кожним роком все менше, води менше, все всихає. Ну, як, як завжди, як скрізь. Все. Минули пояс медування смолки, зайшли в заплавні, заливні луки. Тут уже була вода в минулому році. Тут уже була в минулому році вода. Минулорічні пагани. Минулорічні пагани червонокнижної рослини. Ага, тільки-тільки все. Тільки-тільки все починається. Ось вона. Пальчатокорінник. Тут внизу. Тільки-тільки все починається. Червона книга України. Подивіться, які тут її. Так, тут уже вода. Це найбільша агломерація із мені відомих. І вона йде туди, туди, туди. Ще просто, просто ще трохи для неї зарано. Поспостерігаємо.
Трохи для неї зарано. Нічого, через тиждень тут буде взагалі неземна краса. А скільки її тут ще буде? А це все бутони пальчатокорінника. А це все бутони пальчатокорінника. Ось бутони пальчатокорінника. Бутони пальчатокорінника. Скрізь, скрізь, скрізь. Не хочу я тут і топтати. Поміж валер'яною скрізь бутони пальчатокорінника. Тут навіть озера медують. На квітах жовтця водяного літають бджоли. Жовтець водяний. Рослина не рідкісна, але квітує вона унікальна. Тут земля досі пахне медом. Не випарами хлора із гербіцидів, а медом.
Завдяки складності рельєфа багато галявини з білою акацією, які врятувалися від морозів. Там теж, напевно, бджола є. Фарби, фарби дійсно чудові сьогодні в природі. Але ж фарби фарбами, а медовиділенням, нектаровиділенням керує погода. Тож сподіваюсь, що зараз мені принаймні не годувати. Хоча б не годувати. Дякую всім за увагу та терпіння.